Ця вся історія нібито є, але все одно у нас все буде шурувати, закидувати туди. Зверніть увагу, що мастило заливається туди підсонячникове, оливкове, маргарин. Да. Чуть-чуть нанесли полуантикора, щось поляпали і на цьому все. Випадає ось пиптик, потім попадає сюди волога, і у вас починається свістопляска з проводкою. Друзі, всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег, і нарешті, нарешті ми підняли автомобіль BYD Song Plus. Ви його дуже просили підняти на підйомник, щоб подивитися, що у нього під капотом, що у нього під брюшком знаходиться. Хто не дивився стрім по цьому чудовому автомобілю, в вкладках трансляції ми проводили онлайн-трансляцію, де багато показували цікавого контенту відносно цього автомобіля. Але є маленьке зауваження. У нас сьогодні саме автомобіль BYD Song, не чемпіон двадцять третього року, а автомобіль вже двадцять четвертого року. І відповідно комплектація у нього називається і модельний ряд Honor Edition. Отже, сьогодні у нас BYD Song Honor на підйомнику. Друзі, якщо ви хочете замовити цей електромобіль або будь-який інший, у нас є певний склад в місті Києві, автомобілі в наявності. Плюс у нас в дорозі дуже велика кількість цих автомобілів. Ви можете це все замовити по дуже солодкій ціні. І, звісно, ми надаємо сервіс на ці автомобілі, обслуговуємо, ремонтуємо батарейки, ремонтуємо чарджі. Ну, ми доволі таки продвинута команда в цьому плані. Більше автомобілів ви можете з пробігом знайти на нашому порталі і ві ленд точка стор. Також ми можемо перетворити ваш електромобіль на потужний павербанк для будинку або квартири. Ми розробили електроканістру, яка може видавати сім кіловат номіналу та в стрибках на одинадцять, дванадцять, тридцять два ампери і плюс ще зверху. Це дуже чудова річ і штука. Або якщо ви стали чудовим власником електромобіля з Китаю і хочете провести заміну портів з джі бі ті на Чадема та сі сі ес, ви також можете звернутися до нас. І у нас навіть для цього всього написаний наш фірмовий софт, який допоможе вам подружитися з зарядними процесами. Це команда CHARGE SPY. Все, що вам потрібно, є в описі під відео.
Друзі, великих відмінностей між чемпіоном та е, Хонором ми не бачимо. Якщо ми візьмемо два Т Т Х, вони будуть фактично однакові. Але все ж таки певні відмінності є. Навіть відкриючи підкапотний простір, ми бачимо, що тепловий насос трішки інший стоїть. Можливо, вони навіть в цій версії покращили його з приводу шумності, бо насправді є певні скарги щодо роботи теплового насоса в попередній версії. Ну, що шумновато трішки є. Взагалі, більше великих змін під капотом ми не бачимо. Вони є по двигуну, там трішки інша історія використовується, до цього ми дійдемо. Але все ж таки хочу одразу сказати, що BYD молодці, вони продовжують свою історію про гарну шумо-теплоізоляцію, як хочете це так і називайте. Ви в коментарях мене завжди поправляєте, хай буде правда на вашій стороні, але те, що вони роблять для своїх клієнтів, і це вже у нас сектор такий більш преміального автомобіля з ціноутворенням біля тридцяти тисяч. Звісно, слово преміум – це у кожного свій, але, наприклад, я вважаю, що цей автомобіль заслуговує вашої уваги. З технічної сторони великих нарікань на цей автомобіль немає. Всі відмічають дуже м'яку підвіску, кому це подобається. Ті, хто люблять пожорстче, звісно, їм не дуже зайде, але тим не менше. І друге, що у нас на сервісі зараз дуже багато звернень є, це з приводу користування оригінальним ві ту ел, який йде в комплекті. Він тут встановлений на два з половиною чи три кіловати, я точно не пам'ятаю, але, на жаль, він не розрахований під ті нагрузки, які ми хочемо використовувати в Україні, і рідний ві ту ел, який через повільний порт підключається, призводить до того, що в чарджери дещо вигорає. Ми працюємо над тим, щоб його навчитися ремонтувати, але зауважте цю історію про користування на цьому автомобілі, бо за минулу неділю ми отримали біля десяти звернень зі всієї України з приводу того, що вийшов чарджер з ладу. Він влаштований таким чином, що у вас, коли ві ту ел призводить до вигорання, у вас одразу перестає працювати повільна а, зарядка. Отже, ви не зможете заряджатися вдома і зможете використовувати виключно лише швидкісну а, зарядку. ві ту ел він розрахований для того, щоб ви там з дружиною, з кумом, з братом, сватом десь на природі щось малопотужне заживили, покористувалися короткотривало і відключили, і пішли, поїхали на автомобілі там по своїм завданням. В наших реаліях ві ту ел Для людей, для власників цих автомобілів відіграє трішки інше, як резервне живлення для будинку. Ну, хто в яких цілях там використовує, як правило, для будинку. А будинки – це зовсім інша історія, це не про ві ту ель, це інша технологія, там інше навантаження е, повинні бути. І дуже часто до поломки призводить саме той факт, що у вас в будинку може відбутися якесь невеличке коротке замикання, якась поміха, ну будь-що може відбутися у вас в будинку. Да? Ви ж е, самі до кінця, мабуть, і не знаєте, що у вас в проводці відбувається вдома. І це все прямиком летить одразу в автомобіль, що призводить до того, що чарджер виходить е, з ладу. Е, коли ви використовуєте електроканістру, це зовнішній пристрій, який розрахований на ці навантаження. ві ту ель, Song Champion, констатуємо факт, він не розрахований на таке навантаження. Ось така історія, це максимально дуже важливо. Електроканістра, яку ми розробили, вона працює по іншому принципу, і її власники можуть бути спокійні та задоволені результатом, те, що їх електромобіль перетворився на павербанк. Тут є певна капля дьогтю, яка у нас в Україні, на жаль, сформувалася, бо багато зараз автосалонів трішки зловживають е, технологією ві ту ель відносно BYD. На цей автомобіль є певний попит у нас зараз в Україні, і менеджери розповідають самим першим, це те, що ви одразу з стоку з цим автомобілем можете користуватися ві ту ель, і це е, в часи блекауту в Україні зараз е, таке стимулює людей купувати саме його. Але зауважте, це може призвести до дуже великого е, ремонту. Ремонт оцінюється по чарджерам, якщо він, його неможливо відновити, відремонтувати, історія три тисячі доларів плюс. Якщо можливо відремонтувати, знову ж таки треба дивитися, що саме ремонтується. Короткий відступ, який буде дуже важливий. Звісно, в коментарях зараз прийдуть, напишуть люди: я користуюся, у мене все добре, все ок. Добре, я з вами сперечатися не буду, я лише виключно ділюся тією статистикою, яка наявна в нашій команді, в нашій компанії по зверненням по ремонту чарджерів. Так, друзі, що ми тут бачимо? Бачимо перероблений е, тепловий насос. У всьому іншому кардинально е, змін великих я не бачу. Е, мені поки невідомо, що спонукало до зміни теплового насосу, але він видозмінений, це точно. Чи будуть підходити одна модель до іншої, поки я не знаю. Я думаю, це з'ясується найближчим часом. З приводу того, я колись півтора роки підводив під сумнів історію з тепловим насосом, наскільки це важливий агрегат, і ми в команді дуже хвилювалися, що вони можуть почати виходити з ладу. Але, слава Богу, тут історія все нормальна. Вони показали себе доволі таки з надійної сторони. Працюють все добре, ну, окрім того, що я говорив сьогодні в відео трішки раніше, попередні були шумніші, можливо, ці стануть тихіші. Друзі, скинули переднє колесо. Маємо двохпоршневу систему гальм передню. Все у нас з чорного металу, все на магніті, все зрозуміло. Цікавий момент, що поворотний кулак у нас з легкосплавного матеріалу, все інше у нас з чорного металу. Трішки мені здалося, що погіршилась якість локерів. Ну, вони такі стали, знаєте, ну прям зрозуміли, да, про що я? Знову у нас оброблення режим маєчка. Щось обробили, щось забули, але, слава Богу, тут у нас немає такої ситуації з нанесенням герметику і швів, як на Yuan Up. Тут зроблено більш, е, можна сказати так, добротніше. Знаєте, так, ну, більш-менш е, на совість, на совість претензій немає. Ну, ось це така історія, незрозуміла мені, але при цьому, при цьому на зворотній стороні знаходиться додатковий шумоізоляційний е, матеріал. Тобто локер не пустий, локер з внутрішньої середи, сторони з невеличким е, таким шумоізоляційним наповненням. Ну що, давайте саме цікаво вниз під автомобіль і дивимося, що там у нас. Підрамник здоровий. Добре, що редуктор у нас нижня точка не виглядає з підрамнику. Да? Тут у нас встановлений пластиковий захист. Захист реалізовано ось таким шляхом. Це у нас пластик, звісно, не про яке Не про який захист або в порівнянні його з чимось металевим ми не можемо, звісно. Але має певну невеличку таку рамку, бо він, бачите, бачите, яких розмірів. Вони тут як ребра жорсткості добавлені. Ну, пильовичок такий. Від пилі він буде захищати точно. На більше розраховувати я би, мабуть, не робив би розрахунок. Підрамник, редуктор, двигун. З цікавих моментів, які у нас додавалися, тут додався фільтр і насос на мастило. Що, скоріше всього, призводить на думки того, що мастило тут в редукторі, якщо ви звернете увагу, редуктор і двигун, вони об'єднані. І скоріше всього, скоріше всього, охолодження у двигуна відбувається саме через мастило. Вам це буде різати вуха, але насправді це відповідає дійсності, бо тут спеціальне мастило заливається диелектричне, там з, з певними допусками класифікації і всім іншим. І тут обмотка двигуна охолоджується мастилом з редуктора. Тому, звісно, тут додавлений і фільтр, і насос, щоб качав, прокачував цю всю систему. Таке рішення, воно прийшло у нас з совка, колись там трансформатори, обмотка трансформаторів теж знаходилася в мастилі в охолодженні. Хлопці, які з тих часів, вони знають про це. Так, з цікавих моментів у нас тут, в принципі, все. Єдине, що можемо звернути увагу на шви, більш-менш вони виконані в нормальному стилі, нормально все зроблено. Змінився, трішки змінився захист батареї. Матеріал, який наноситься, інший. Товщина матеріалу, в принципі, збереглася, як і раніше, але єдине, що це пластик, ну, з якимось таким, знаєте, гумовими добавками. Ну, мені здається, все максимально буде тут надійно, питань не буде. Підводка у нас силова частина, охолодження, підігрів батареї реалізований. Додатково встановлена оця перекладина, це у нас додатковий захист. Тут захист іде, і оця перекладина саме для того, щоб ми якось на прямій трансляції показували, яку роль він відіграє. Це певного роду такий відбійник для оцього кута батареї. Так, з цікавих моментів, на що хотілося б звернути увагу, у нас тут закінчилися з позитивних. Але з негативних, ось мені, наприклад, не сподобалась саме оця ситуація, цей вузол, як він виглядає, доволі таки брутальна сварка, що мені не подобається. І вона тут у нас не закрита жодним чином герметик. Ну, тобто, розуміємо, це у нас кутові упори під лонжерони.
на яких кріпиться у нас підрамник. Але ось ця історія, мені здається, що вона трішки тут неприйнятна. Ну, мені так точно вона не, не подобається. А взагалі все, в принципі, як у чемпіона, окрім ось цих двох вузлів. Про мастило ще раз нагадаю, що тут заливається спеціальне мастило, міняється цей фільтр. І е, зверніть увагу, що мастило заливається туди не підсонняшникове, не е, оливкове, ну і не, пан, як Влад, ти казав?
Маргарин.
Не маргарин, да. Спеціально диелектричне мастило. Ця історія є, давайте рухатися далі. Друзі, під порогами, коли ми заглядаємо, ми бачимо ось оброблення, воно доволі таки непогано. Додатково вони закрили пластиковою накладкою моменти кріплення батареї до кузову автомобіля. В принципі, нормально, але мені здається, цю історію теж можна було закрити. <clears throat> Нічого б з ними не трапилось, якщо б вони б додали сім-десять сантиметрів пластику. Цікавий момент, відстань від цієї теми до цієї, вона у нас складає десь ось так. Тобто у нас батарейка з-під порогу трішки виглядає, торчить. Вагітність є, але вона незначна. BYD Song може приймати в себе потужності до ста сорока кіловат. Ну там плюс-мінус буває сто сорок три — сто сорок чотири кіловати. Це доволі таки гарний показник серед електромобілів. Ми розробили технологію зміни порта з джі бі ті на CHAdeMO і плюс наш девайс CHAdeMO сі сі ес, який дає можливість обирати саме вам, на якій зарядній станції заряджатися. Зарядних станцій джі бі ті в Україні є біля сотні там плюс е, кількості, але цього недостатньо для повноцінного та е, класного використання електромобіля саме в дорозі. Ну і тим паче, що в Європі джі бі ті станцій немає і, скоріше всього, і не буде, бо це стандарти е, Китаю. Що таке CHAdeMO? Коли у вас є зарядний порт CHAdeMO, ви можете під'єднати і заряджатися на е, CHAdeMO розйомі будь-де. Плюс додатково ви берете CHAdeMO сі сі ес, під'єднуєте, і тоді ви отримуєте автомобіль уже з сі сі ес два роз'ємом. Під'єднали зарядний пістолет сі сі ес і пішла зарядка. І це насправді дуже кайфово, бо ви під час своєї подорожі, під'їхавши на зарядну станцію, можете обрати або CHAdeMO, або сі сі ес. Якщо сі сі ес зайнят, ви не втрачаєте час, заряджаєтесь на CHAdeMO, або якщо CHAdeMO зайнятий, заряджаєтесь на сі сі ес.
сто сорок кіловат. Плюс додатково ми встановлюємо наше програмне забезпечення на планшет щодо можливості програмування процесу зарядки. Я всіх своїх клієнтів, <clears throat> я всіх наших клієнтів в команді прошу завжди дбайливо відноситися до цього. Не давати максимальне навантаження, не потрібно сто сорок кіловат заливати в цей автомобіль. Погратися так, але якщо ви хочете забезпечити довготривале використання цієї батарейки, да, щоб вона побільше прожила у вас, завжди прошу, трішки збавляйте потужність, виставляєте сто — сто десять кіловат і заряджайтесь. Ну, звісно, якщо вам ситуація е, надиктовує умови, щоб ви швидко зарядилися і далі поїхали, тоді, звісно, викрутили на максимум і погнали заряджатися швидко. А так ви, ви маєте можливість регулювати потужність заряджання сорок, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, в залежності від тієї ситуації, в якій ви опинились, і від тих потреб, які у вас існують для того, щоб ви е, закрити потребу в заряджанні е, свого електромобіля. Задня е, частина автомобіля. Знову у нас е, доволі таки погана система з цими локерами. Я взагалі не розумію цього підходу. Якщо у нас тут колесо, а у нас воно тут є, у нас ця вся історія летить. Чого не можна було локер зробити більш, щоб він більше прилягав безпосередньо до кузову, мені невідомо, бо ця вся історія нібито є, але все одно у нас все буде шурувати, закидувати туди. Далі вони е, щось знову таки промахнулися. У нас тут локер, оцей обвод пластиковий декоративний, закриває все дуже добре. Доволі таки герметично виглядає з цієї сторони. А тут у нас історія знову почалась про головний матеріал і про те, що локер у нас пішов чогось за е, метал ушов. А чого ушов? Бо у нас тут арка колеса. Ну, я не думаю, що вони не могли реалізувати якось це по-іншому і зробити нормально. Ну, тим не менше, ми розуміємо, що у нас двері, коли відчиняються, у нас і оця система все відчиняється, тут у нас оголений матеріал. Ну, здається, якось тут можна було пропрацювати, це більш-менш нормально. Ззаду ми бачимо на один поршень гальма. Я ще не чув випадків від власників чемпіонів, щоб комусь Недостатньо було системи гальмувань, все добре відпрацьовує, все нормально, зауважень великих нарікань немає. Задній кулак у нас реалізований з легкосплавного металу, нормальна історія. Далі у нас пішла наша багата рычажка. Ми позаду бачимо невеличкий е, у нас підрамник. Е, все з е, чорного металу, рычаги пішли, вся ця історія зрозуміла у нас. Система кріплення е, батареї реалізована через додаткові у нас металеві проставки, які входять, ідуть до лонжеронів. І знову у нас починається тут історія про слабке місце. Вони чомусь в цьому випадку не хочуть вчитися на своїх помилках. У нас знову ж таки тут відкрита, відкритий парашут, як його лише тільки клієнти і власники не називають цю історію. Знову у нас чуть-чуть нанесли якогось полупокера, полуантикора. Коротше, незрозуміла тема, щось поляпали і на цьому все. Оброблення краще зробити, а ще краще ставити сюди захист. І зараз я вам покажу, чого саме вартість, захист, який коштує там сюди закрити до п'яти тисяч гривень, це точно буде зекономить вам гроші на майбутнє, на ремонті, калібровки датчиків, ремонтування проводки і всього іншого, а також додаткових неприємностей. Дивіться, зверніть увагу, у нас з одної і з другої сторони додатковий матеріал по шумоізоляції, да, реалізований. Ось бачите, у нас такий класний матеріал, який дуже кайфово буде на себе набирати вологу, а зимою це все буде утримувати ще сніг і все інше. Зрозуміло, з одної сторони така історія і з іншої сторони. Е, треба розуміти, що це місце, де, ну, максимально агресивне середовище буде. Да? І ось ці моменти треба закривати чимось. Це нічим краще, ніж захистом. Ну, наприклад, від компанії Кольчуги не зробите сто відсотків. І це лідери ринку, гарно, гарно роблять захист, і е, до них можна звертатися з цим питанням. І цікавий момент, бачите, наскільки вони знову ж це вірять в себе. Датчики у нас все буде відкрите тут, все буде закидувати. Далі у нас пішла проводка, далі у нас пішли пластикові елементи декоративні ось тут. Це все буде у нас повністю в агресивному середовищі. Зверніть увагу ось на цей вузол. Зрозуміли, да? І знову ж таки ми віддаємося все на і віримо в те, що тут з ним нічого не відбудеться. Я вам скажу, що тут відбувається дуже проста штука. Випадає ось пиптик, заглушки ці пластикові, потім попадає сюди волога, і потім цей роз'єм всередині повністю залитий водою. І у вас починається свістопляска з проводкою. Для того, щоб це не відбувалося, додатково треба посилювати цей вузол і додатково треба ставити захист. І буде вам тоді щастя.
Друзі, ось такий у нас вийшов огляд на підйомнику. Підсвітили ми знову ж таки проблемні місця, які наявні. Вважаємо, що це важлива місія для нас, як людей, які привозять ці автомобілі, обслуговують і ремонтують. Для того, щоб ви робили правильний вибір, ви одразу повинні бути проінформовані. Якщо все, що ви сьогодні побачили, ви всім погоджуєтесь, з вас лайк, вподобайка та, звісно, коментар в підтримку нашої великої дружньої команди. З вами була команда CHARGE SPY, її ведучий Олег і мої грязні руки від Сонга. Всім па-па!